Місяць ми. Ну так, ми почали десь з
Пані Надія – мешканка Херсону. 23 лютого 22 року з обласного центру разом з дитиною поїхала провідати маму до Білої Криниці Бериславського району. А вже наступного дня почалося повномасштабне вторгнення російських військ. Бачили та знають, що таке обстріли та мародерство так званих визволителів. 7 квітня виїхали до Кривого Рогу в пошуках прихистку від ворога. І з тих пір живуть в нашому місті, в одному з місць компактного проживання ВПО в Покровському районі. Для себе жінка освоїла вміння шиття на машинці.
24-го зранку чоловік сповістив, що війна почалася. Заходять, як то кажуть, недоброжелателі, да? І все. Ну, я була з дитиною, у мене маленька дитина. До нас в селище заходили з 10 марта і 12-го вийшли, пограбували там все, що можна було, які магазини. В першу чергу переживаю за дитину, бо дуже було страшно. І ніч не спали з дитиною малою, ховалися, ну, всяке було. То це предложили виїхати в Кривий Ріг.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України, управління ООН з координації гуманітарних справ, громадська організація «Проліска» обладнала інфоточку – навчальний простір із всім необхідним для засвоювання нових комп'ютерних знань, дистанційного навчання, необмеженого відеозв'язку із рідними та близькими. А ще всі бажаючі відтепер мають змогу опанувати для себе мистецтво шиття під наглядом досвідченої фахової швачки. На це витратили майже 500 тисяч гривень.
В даному НКП був організований навчальний клас, інфоточка, в якій була надана допомога у вигляді моноблоків, у вигляді Wi-Fi роутера, принтера, кондиціонера та проектора та екрану для нього. Також були обладнані сучасними меблями, це стільцями, столами під моноблоки, шафами для книжок та шафами для одягу. Також було в даному НКП було створений так званий швейний цех. Була надана допомога у вигляді трьох швейних машин, двох оверлоків.
Нині в цьому місці компактного проживання мешкає 138 людей, з яких 38 – це діти. У більшості випадків це нові криворіжці, які переїхали до нашого міста з сусідньої Херсонщини. Також є представники Миколаївщини, Харківщини та Донеччини. Рада оборони міста та міська влада докладає максимум зусиль, аби люди, які залишили свої домівки через бойові дії та окупацію, відчували себе в Кривому Розі як вдома. І гуртожиток Криворізького фахового коледжу «Дует» від початку Великої війни прийняв понад 300 вимушених переселенців.
В Кривий Ріг приїхало 80 тисяч вимушених переселенців і ще 120 тисяч пройшло транзитом. Усім надана необхідна допомога і медична, і соціальна, і психологічна. В місцях компактного перебування, з яких було створено більш ніж 80-83 Ми також надаємо всю допомогу, в тому числі з харчуванням і так далі. Але дуже важлива соціалізація, окрім того, що ми створили більш ніж 10 освітніх хабів, це з комп'ютерами, за допомогою наших міжнародних партнерів.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше 76 тисяч вимушених переселенців. Спеціально для потреб нових криворіжців у місті відкриті та працюють центри «Я Маріуполь», «Кривий Ріг з Бахмутом в серці», «Бахмутський район єднає» тощо. Завдяки співпраці Ради оборони міста та міської влади із міжнародними організаціями в Кривому Розі на базі шкіл вже успішно працюють 10 сучасних освітніх хабів, і ця кількість буде тільки збільшуватись. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.